Ой, тут понятне діло.
Нічого собі. Маю 3 години біля річки Горинь. Я вчора ловив, зранку був кльов, вдень нічого, вечірнього кльову ми не застали. Мусили їхати. Тому зараз збираюся швиденько і буду ловити. Це місце я не дуже полюбляю, тут обрив і мені незручно ловити. А ті місця, що біля Рівного, ближче туди до Ходосів, там зараз багато відпочивальників з собаками, з дітьми. Ну, такий відпочинок відносний був би. Турборежим, звісно, не для всіх підходить, але куди ж дінешся? Сьогодні повний експеримент. Взяв Інтеркріль корм, я колись на нього карася ловив, нічого сказати не можу. Хочу спробувати спеції, він чорний такий, коріандр. Так само буду в'язатися не інлайн, як я звик, а просто спробую патерностер. Ну, треба щось якесь <laughs> часом робити не те саме, що ти звик. Тому от такі справи. В'яжу прямо 42 грама годівниця така. Я стартовий закорм особливо не буду робити. То я так прям вяжу оцю петлю, таку скруточку імпровізовану. Така вісімка, так звана. Все, плече. І зараз ще петлю тут зроблю для відвід під повідець. Повідець сьогодні також буду використовувати незвично для себе, завжди метровий, а це буду в районі 70, 60, 50 сантиметрів. Сесія недовга буде в мене, ну кажу ж 3 години, і годівниця невелика, то я беру половину, півпачки. Висипаю. Буду підкидати пінку опариша в годівницю. Ну і так приваблювати пліточку. Це все теорія. Я не весняний фідерист, тому будемо експериментувати. Прикормочка пахне коріандром, але таки є ще така солодкувата нотка, якогось такого, ну, схожого такого на печиво, ну, ледь помітна. І я, ну, вже вибачте, я пробую часом нову прикормку, я так куштую. Я її не ковтаю. Вона нейтральна, не солодка, не солона. Ніяка. І така гоструватенька. Видно, багато коріандру додали. Судячи з усього, під берегом одразу глибина. І так повільно піднімається до того берега. Ну, я, певно, буду по фарватеру ловити посередині. Зараз просто годівницею протягну і швидесенько знайду місце. Я не буду багато часу цьому приділяти.
Тут так течія трохи напирає. Поставив, перевірив, чи стоїть годівниця порожня, все нормально, не зносить її нікуди. Буду робити стартове загодування. Все, додав у корм і мотиля, і пінки, і опариша. Зараз зроблю 5 годівниць чи 6 і буду вже темпувати. Десь, думаю, по 5, по 3 хвилинки. Влучність закиду просто неймовірна. Ну, поки вдягаю дві пінки, три мотилика, як минулого разу у мене риби були зловлені. А там вже буду дивитися, що хто прийшов на точку, чи взагалі прийшов. Зменшуватись, збільшуватись, то вже по ходу справи потрібно. Ну, все, закидаю, чекаю. На дворі вже справжня спека і потрібно скуштувати морозивка. Перший закид і зразу риба. З такою подачею, що я в шокі. Ох. Ну, гарна пліточка. Зійшла в підсакові. Дивіться, який батон. Шершава, така вже переднерестова. Ну клас, перший закид. <laughs> Бачите, ну, нестандартний підхід дає рибу. Так, ще. Але це вже дрібненька. Дрібненька густера. Досить активно клює зараз риба. І це не може не радувати. Знов є щось невеличке. Знов плоскирка прийшла. Ця вже трошки побільше. Ні, це не плоскірка, це підлящик маленький. Такий поки для статистики він піде в садочок, там будемо бачити. Моторка знов.
Ну це вже реально є претензії. Вон чути пливуть назад, ці на човні. Я ще на Горині таких не бачив човнів. І вони навіть не збираються пригальмовувати. Дивіться, просто їм по барабану. Дивіться, вон яка хвиля. Ну, після цих атракціонів з човном кльову немає поки що. Шкода. Ну, буду чекати, що ж, така фідериста участь. Так, ну щось довбе-довбе не хоче їсти. О, о! Є! Є рибка! Після довгої паузи. Щось невеличке. Барахтається. Ох, який активіст. Густера. Густероїд. Ну, це вже таке якесь. На густерку схоже по розміру. Якось так клюнула, навіть насадка на другий раз може піти. Отака густерочка, густірочка, плоскірочка. Так, клює, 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 клює. І все. Давай, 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 давай. О, нарешті я його подолав, цю рибіну, яка зі мною знущалась. Знов скоротив до півметрового повідця. Ой. Ай, ладно, таку рибу можна і без подсака брати. О, то гарна плоточка. Будемо думати, як рибку перехитрити. Бачите? Пів метра повідець гарненько працює сьогодні. Золото. Так, бере, бере, давай, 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 давай. Не відступай.
Так. Опа! Ох, плотва дає життя. Хороша пліточка. Це вже такий борець, боєць. А, це головень. <laughs> Чи що це? Чи це плітка? Малютка головень прийшов до нас. <laughs> Свариться на нас, ну що ж зробиш? Вже попався, то потерпи. Ух! Так, є. О! Щось непогане навіть, бачите, ну? Хоче паузу, щоб витримати в темпі. Ух. То вже такий підлящик вже непоганенький. А, ні, це плоскірочка. Плоскірочка. <laughs> Плоскірочка красунька. У мене тут садочок на краю обриву, у мене немає довгого, то я так кожен раз витягую. Бачите, тут навіть вже трохи риби назбиралось. Потім вам все покажу, можливо, ще щось підловлю. Ну що, бачите, який я модний. В дружини забрав жилетку. Немає чого тут грітися. Я тут в тіні, без сонця. Тому <laughs> мені тепер набагато краще. Ну, звісно, я жартую, я дружину дуже кохаю, люблю. І вона в мене також в теплі. Ну, якісь певні висновки. Корм цей себе непогано зарекомендував, рибку збирає, навіть різну. Ну, ловлю на повідець пів метра. 60 сантиметрів, десь метровий. Метровий він також є клюваки, але переважно дріб'язок. І цей дріб'язок навіть якось він не об'їдає, не обсмоктує, нічого, просто б'є, такі тички, ривки і нічого немає. Дві пінки, три мотиля або опариш, три мотиля. І потрібно чекати 5, часом навіть 6-7 хвилин, тоді вже йде клювака якоїсь більшої риби, такої, ну, вже долонька. А так, от, ну, видно, що є активність, видно, що риба є на точці.
Ну, але до того, до клювання чогось такого нормального, то потрібно, ну, чекати, бо спочатку приходить якась дрібна рибка. Ну і певно, що там зараз багато дрібної густери, тому такі є клюваки, тички. Майже на кожному закиді якась індикація, контакт. Ну, розкльовується рибка, вже весна, я думаю, так з кожним днем вона все більше і більше буде набирати оберти в своєму апетитові. І десь будуть такі, певно, виходи і ляща гарного, і хід плітки. Ну, але це потрібно попасти. От сьогодні така от просто невеличка рибка, але активна досить, як на таку пору. До речі, жилка діаметр 0,1. Я тоненьку жилочку використовую, тому ніяких претензій, що якісь грубі снасті. Silver Roach 14 розмір, гачок флагмановський. Снасть досить делікатна. Пробував більше, більший гачок, грубше. Ну, є клюваки, але реалізація гірша. Оце то рибіна, нічого собі. Ледь з підставки не зняло. Хух. Аж дух захватує. Не хочеться нічого зробити зайвого, у мене жилочка 0,1. Ну, тисне. Можливо, це лящ. Ну, під. А, ні, це плотва. Це кілушна плотва, народ. <laughs> Це то да. Це кілушна плотва. Видно, <laughs> морду видно? Це кілушна плотва, народ. Ой. Я в шоці. Гачечок супер тоненький. Дивіться. Така, ну не знаю, ну більше півкіля, це так, кілушна, це умовно. Просто супер. Ясь. Це то experience. Нові враження на Горині гарантовано. Клас. Руки трясуться, не можу насадити мотиля. Фух.
Так, ще риба, але то не гігант. Аж ніяк. <laughs> То у нас плоскірка. Ну, на одній точці все. Що, трошечки вже прохолодно, завершуємо риболовлю. Сонечко сіло і клювання перестали. Все. Тому я зараз дістаю улов, вам показую. Риболовля вдалась, друзі. Реально вона вдалась. Ну, це взагалі як на весну. Порівняно з вчорашніми двома пліточками, то це взагалі краса неймовірна. Ось, дивіться, який. Це навіть не батон. Я не знаю, як її назвати. Такий ясь. О, о. Така просто мамочка-мамочка. Ось. А, дивіться. Зараз ми її відпустимо. Ось такий улов. Є і плоскірка, і підлящик, і головень, клень. І пліточки гарні. Ну, одне задоволення рибалка така. Ну, досить непогано. Я часом літом менше ловлю. Та й часто менше <laughs> літом ловлю, якщо чесно. Ну, ця плітка взагалі все змінила. Все, йду я випускати, їдемо ми додому. Все, випускав. Я нікого не закликаю там випускати свою норму риби 3 кг плюс трофей. Просто вона мені не потрібна. Вона з костомахами, в мене кішечка любить окунів і щуку. Все. Пливіть, ростіть, розмножуйтесь, приносьте нам, приводьте нам потомство.